Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде найдешевший зарядний пристрій для автомобільного акумулятора. Цей зарядний пристрій для тих, кому завжди дорого, кому не потрібен зайвий функціонал, за який не хочеться переплачувати, і хто не хоче розбиратись в налаштуваннях зарядного пристрою, навіть якщо вони виконуються всього однією кнопкою. Тут цих всіх недоліків немає. Найдешевший зарядний пристрій без будь-яких органів керування, без будь-яких налаштувань. Але це все ж таки зарядка для автомобільного акумулятора, інтелектуальна з додатковим захистом. Коштує це диво приблизно як десять літрів нормального палива, і це найдешевша автомобільна зарядка для акумулятора. Я думаю, можна пошукати щось дешевше, але саме з струмом шість ампер це найдешевший автомобільний зарядний пристрій. І так, вам не почулось, зарядний струм цього зарядного пристрою складає цілих шість ампер. шість ампер, дванадцять вольт і можливість заряджання акумуляторів від двох до ста ампер годин. При цьому тут ще й вбудований мікрокомп'ютер, який буде слідкувати за процесом заряджання, і присутній захист від перегріву, переполюсовки, короткого замикання, також є контроль напруги тощо. Але ми не можемо бачити, як це саме працює, тому що це бюджетний зарядний пристрій, і тут відсутня будь-яка індикація. На корпусі розташований всього один світлодіод, який світиться, коли зарядний пристрій під'єднано до мережі. Тому стосовно функціоналу і всіх можливостей зарядного пристрою нам просто доведеться довіритись виробникові. Ну, а як інакше? Ми хотіли максимально дешево, ось і отримали. Нічого зайвого, просто зарядний пристрій, який, до речі, може заряджати тільки звичайні свинцево-кислотні батареї з рідким електролітом. І в жодному разі цю зарядочку не можна використовувати для літіонних, літій-залізофосфатних батарей. Про це навіть вказано в інструкції. Тобто проста зарядка для простих акумуляторів. Корпус зарядника виготовлено з дешевого пластику, але багато зарядних пристроїв середнього цінового сегменту мають корпуси з пластику аналогічної якості. Тому я не сказав би, що це найдешевший якийсь там взагалі пластик. Пластик дешевенький, але нормальний. І якщо ми візьмемо зарядочку вдвічі-втричі дорожчу, швидше за все, там буде пластик такої ж якості. Корпус, звісно, тут абсолютно не герметичний. З двох сторін у нас є вентиляційні отвори. І, о диво, за ці гроші тут, окрім просто вентиляційних отворів, тут є ще й кулер, який забезпечує нам примусове охолодження зарядного пристрою. Ну, знову ж таки, за такі гроші просто дивина. Стосовно дротів, знову ж таки, по якості вони нічим не гірші, ніж дроти зарядних пристроїв, які коштують вдвічі, а то й втричі дорожче. Більш того, наприклад, ось ці клеми виготовлені з досить товстого металу, і нам на огляди інколи траплялись зарядні пристрої з вищого цінового сегменту, яких клеми зроблені з тонкого металу, і ці клеми просто гнуться від натискання. Тут клеми досить потужні, і їх навіть пофарбували в такий жовтенький колір, ніби це якась мідь. Єдине, що мені тут не вистачає, так це ізоляції. Вже хотілося б мати суцільну ізоляцію на клемах, для того, щоб унеможливити ось цей контакт, там іскроутворення тощо. Хоча захист, як заявляє виробник, тут присутній. Стосовно під'єднання дротів до клем, ну тут нічого такого дивного не сталося, зробили це все швиденько, на швидкоруч, ніякої пайки або зварювання, або гільзовки ми тут не бачимо, просто загнули жили під низ і затиснули міцно дріт. Тому, в принципі, за бажанням ось це з'єднання я все ж таки допрацював би, можна трішечки підпаяти, гільзувати тощо, щоб зменшити контактний опір. Але з іншої сторони, бюджетне рішення, найбюджетніше, і ми маємо ще й більш-менш такі пристойні клеми. Загалом, очікуючи дикий жах від якості цього зарядного пристрою, сталося навіть трішечки навпаки. Нам на тест траплялись дорожчі зарядники, у яких якість матеріалів в деяких випадках була навіть гіршою. Тому не можна однозначно сказати, що це найдешевша і найгірша зарядка. Вона найдешевша, але якість в неї, в принципі, ну, аналогічна зарядним пристроям, які знову ж таки будуть коштувати навіть дорожче. Єдиний мінус, на мій, і це мінус суттєвий, відсутність взагалі будь-якої індикації. Тут лише один світлодіод, і зараз ми спробуємо розібратись, як він працює. Ну що ж, під'єднуємо зарядний пристрій до мережі і спробуємо його трішки потестувати. Після під'єднання до мережі ми бачимо, що засвітився зелений світлодіод, і далі перевіряємо захист від іскроутворення і короткого замикання. Ну, як ми бачимо, захист тут такий умовний, зарядний пристрій не взірвався, не загорівся, не задимівся, але іскрить повним ходом, і коли замикаються між собою два контакти, починає блимати світлодіод. Тому, я думаю, з цим зловживати не варто. Далі ще один наш стандартний тест – це захист від переполюсовки. Тобто ми навмисне плутаємо клеми місцями, мінус до плюса, плюс до мінуса. Знову іскрить, знову коротить, знову блимає світлодіод, і при цьому зарядний пристрій не вибухнув, і це вже плюс. Тому я вважаю, що захист від переполюсовки тут також умовний. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви переплутаєте клеми, ви просто зрозумієте це по тому, що клема починає іскрити. Далі під'єднуємо клеми правильно, вімкнувся кулер і почався процес заряджання. Скільки займе цей процес, невідомо, але після того, як акумулятор буде повністю заряджено, світлодіод має змінити свій колір з червоного знову на зелений. І це буде нашою єдиною індикацією. Окрім незручностей, пов'язаних з відсутністю захисту від короткого замикання і переполюсовки, у даного зарядника є ще одна незручність – це дуже короткі дроти. В принципі, ось цих дротів ледь вистачає для акумулятора ємністю сто ампер годин, це максимум, на який розрахований даний зарядний пристрій. Ну і також дріт, який йде до побутової розетки, тут має довжину приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Цього, в принципі, також мало, але знову ж таки мова йде про найбюджетніший зарядний пристрій, тому економили на всьому і по максимуму. Загалом говорити про якісь недоліки цього зарядного пристрою взагалі буде безглуздою справою, адже і так було зрозуміло, що це, ну, найдешевша річ, яка має виконувати лише одну функцію, і яка потрібна саме тим людям, яким все інше дорого. І своєю однією функцією дана зарядка, мені здається, може спокійно впоратись. Ми її під'єднували до акумулятора ємністю на сто ампер годин, і, в принципі, процес зарядки починався, тому я думаю, з цих шести ампер заряду вистачить для акумулятора навіть такої ємності. Для всіх інших функцій, вподобань і застосувань, звісно, знадобиться зарядний пристрій дорожчий і з ширшим функціоналом. І ось тут якраз ми розуміємо, чому щось коштує дешево, а щось коштує дорожче. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!